Насправді ситуація полягає в тому, що для більшості української спільноти сприйняття війни – це жива війна, натовп на натовп зі зброєю в руках.
Угу.
І все зовсім все не так. Сучасна війна – це війна економічних спроможностей протистоящих держав. І у росіян поки що ці спроможності є. Але у нас є спроможності по зменшенню їхніх спроможностей. Такий от каламбур. Бачите? І те, що з 22-го року, що з весни 22-го року я розповідаю нашій владі, коли і яким чином, по яким об'єктам наносити удари, почало реалізовуватися тільки останній рік. Але це почало більш-менш системно реалізовуватися. І треба, головне завдання – нарощувати ці удари. Але кількість засобів, які можуть наносити удари, залежить від спроможності нашої економіки. А якщо економіка стоїть, якщо мобілізаційний план не опрацьовано, якщо не опрацьоване питання потужної релокації за кордоном певних підприємств, знаєте, коли було нанесено удар по одному з потужніших ракетних підприємств в місті Дніпро, мої друзі з Британії, які достатньо потужні також в ракетному бізнесі, задали мені питання, а чому ваша влада не вивезла керівництво і технічний персонал цього підприємства за кордон? Будь-яка країна була б рада розгорнути, створити собі ракетну промисловість за рахунок цього досвіду. І ти нічого не можеш відповісти. Коли по певним підприємствам в результаті витоку певної інформації на сайтах певних перевірчих органів випливає чітка мережа підприємств, які працюють в ракетній промисловості, і це 26 грудня 2023 року, а потім по цим підприємствам через 3 дні, 29 грудня 2023 року, наносяться системні ракетні удари і гинуть люди, і ніхто не несе відповідальності за це, то це вам вся відповідь про бажання перемогти в цій війні. Ми мали, ну і ще маємо потужну ракетну спроможність. Бажано б, звичайно, щоб наші керівники не годували нас зеленою гречкою, хоча вона корисна, але в інформаційному розумінні гречка дуже не корисна, бо вони нас локшиною годують. І вже кількість ракетних проєктів, які озвучувались губами перших осіб держави, вже скоро буде більше ніж 10. І розповіді, що Маріо йде грабувати банк, гарно сприймати тільки в мультфільмі. А на війні, коли ти розповідаєш про свої спроможності і наміри ворогу, це тільки грає йому на руку. Тому нехрен трендіть, коли трендіть нехрен, казав мій ще сержант по строковій службі. Ну, на жаль, наші керівники в армії не служили і простим життєвим істинам їх ніхто не навчив.
І найбільша проблема, те, що нам розповідають про спроможності ракет, все супер. Я з цим погоджуюсь. І це треба робити. Але про це абсолютно не треба нічого розповідати в інформаційному полі. А для цього треба вкладати гроші в нашу ракетну промисловість і створювати такі нормальні спроможності по виробництву цих ракет, які б дозволили уникнути ракетних ударів з боку ворога. А коли у нас піаряться, а потім туди прилітає, то тоді величезна кількість питань, навіщо ви, панове керманичі, робите ті речі, які значно зменшують нашу обороноздатність. І знов тоді питання до наших органів дізнання, чому не проводяться дізнання по витоку інформації, а у нас взагалі виток інформації в засобах масової інформації не розглядається, як, знаєте, як злочин. У нас розповідають про все, а ніякої відповідальності ніхто не несе.
Знаєте, я от після цієї реклами «Фламінго» все чекаю, що ж вона може вразити, ця ракета, яку ціль вона може вразити. І дуже хочу це побачити. Але от те, що ви кажете, в принципі, це тверезий погляд на те, а що ми не обійдемося без цієї реклами. Нам що, прямо так горить, треба реклама розповідати нам всім про наші оці здобутки. Та краще результат показати. А це результат, це от те, що відбувається на карті, на лінії фронту, от там.
Так от, це саме найголовніше, щоб, знаєте, от коли, ну, візьмемо 3000 ракет, які десь віртуально існують, і саме головне ж питання, ніхто не озвучив, про які ракети йде мова. Про протитанкові ракети, про реактивні снаряди до градів чи до вільхи, чи ракет тактичних або, скажімо, оперативних ракет.
Угу.
Ніхто ж не казав саме про які. Можна винести 3000 протитанкових ракет комплексів типу Стугни і сказати, ось 3000 обіцяли, ось вони є. Шануйтеся, радійте. І вони ж не збрешуть. Про зенітні ракети говорили. Про які ракети була мова? Знову інформаційна маніпуляція, потім скажуть, ну от ми 300 випустили, а все про інше, то була інша ракета. Але питання не в ракетах, а питання кількості і якості ракет. І треба розуміти, що 20 або 40 ракет абсолютно не вирішить питання, бо це ж не ядерні ракети, це звичайні ракети. А для того, щоб нам серйозно влупити, кількість ракет мусить бути не одна і не 2 тисячі. А не одна-дві тисячі ми знову згадуємо про що? Про транспортно-заряджальні, про пускові машини, про екіпажі навчені, про систему управління. Це все великі гроші. І так само, як найпростіший приклад, це автомобілі, транспортна база під ці ж знову пускові, під ці ж так само транспортно-заряджальні машини. Це все є, це все замовлено, на яких фабриках, на яких автомобільних заводах це замовлено і в якій кількості. Ну, Якби була стратегія перемоги, якби вони чітко розуміли, що в результаті опрацювання плана, вогневого ураження критичної інфраструктури Російської Федерації потрібна така-та кількість вогневих засобів, які принесуть очікуваний результат з коефіцієнтом хоча б там 0,3-0,5, з урахуванням збитих ракет, придушених ребом і іншим. Ми б тоді розуміли, а що нам треба для цього. Ми б розуміли, яка кількість пускових нам потрібна і яка кількість взагалі автомобільної техніки для цього потрібна. Це звичайні розрахунки, з моєї точки зору, людини, яка закінчувала дві академії і військовий інститут, то воно все для мені достатньо просто і зрозуміло. Так само, як і певний досвід роботи по руйнуванню критичної інфраструктури ворога, бо це все більше ніж 30-річний мій досвід, і робота в Раді національної безпеки і оборони, що стосується питань української безпеки, мені це достатньо просто зрозуміло. Чому це не може розкласти інші люди? Ну, у нас же є там, ну, наприклад, є у нас в РНБО потужний генерал Хомчак. Він же ж теж навіть зі мною вчився в одній з академій. Це також його цьому вчили. Невже він це не може розповісти тому ж самому секретарю Ради нацбезпеки і оборони? А той також вчився в певних навчальних закладах, в тому числі і в закладах Російської Федерації. І тут співпадіння. Той в Москві вчився, цей в Москві вчився. І якось воно не складається на користь України. Співпадіння чи не співпадіння? Дай Бог їм міцного здоров'я. Але питання полягає в тому, в Генеральному штабі є люди, які мусять за це відповідати. Вони цьому не вчилися, бо достатньо швидке зростання по кар'єрним щабелям не приводить до опанування певних посад, але приводить до того, що з'являється самовпевненість. А нема нічого страшнішого, ніж самовпевненість дилетантів. Бо вони в певних моментах просто за рахунок швиденького зростання просто не освоїли попередні посади, не пройшли нормальне навчання на командно-штабних тренуваннях, іграх. Розповідь, що на війні всі там, війна проводить там свій відсів, природні такі або штучний відсів, так. Але достатньо часто чомусь замість розумних приходять самовпевнені ідіоти до влади. А від цього страждає весь український народ. Так от питання, те, що ми обговорюємо, і те, як ми можемо перемогти, зрозуміло будь-якій людині, яка добре вчилася і нормально служила. Робимо висновок, ті, хто там наверху, вони професіонали своєї справи, ті потужні 5-7 менеджерів чи спеціалісти по київським ларькам. Вони спеціалісти? Можливо, але точно не спеціалісти в обороні держави.
Зачепили дуже чутливу тему, насправді. Розумієте, Тут Данило Гетманцев, народний депутат, голова комітету з питань податків, митної політики. Дуже важливий комітет, який відповідає за наповнення фактично бюджету. Заявив, що 6 років при владі – це забагато і потрібний перезапуск довіри до влади. Тобто він ще сподівається, що ця довіра ще є. І про те, що слуги таки хочуть виборів. Про це він розказав. То я так розумію, що логіку дій влади варто пояснювати виборами. Раз вони думають про вибори, раз вони вибори хочуть, то, в принципі, ми тепер можемо розуміти, що будь-яке прийняте рішення, воно продиктоване не усвідомленням безпеки, оборони, примноження в державі, накопичення і реалізації всіх цих ресурсів, а воно продиктоване виборами, електоральними симпатіями чи антипатіями. Що ви думаєте?
Ви ж розумієте, що вони думають про перемогу на виборах, а не про перемогу в війні. І їм абсолютно начхати, яку кількість території в разі заключення перемир'я не на наших умовах ми можемо залишити ворогу, їм на це начхати. Їх більше цікавить власні спроможності на певних посадах і доступ до ресурсів, в першу чергу ресурсів фінансових, аби збагатіти. Ну і треба також зрозуміти, бо коли, не дай Боже, вони виграють і наступні вибори, і вони будуть розуміти, що третього їм не буде дано, вони третій раз уже точно не прийдуть до виборів, вони будуть жерти в три горла. І те все, що вони безпосередньо зараз крадуть, то це буде просто дитячими пісеньками на дитячому майданчику в брудній пісочниці, не більше ніж. Тому це для України у нас була руїна, да, за часів Хмельниччини, то та руїна, що була за часів Хмельниччини, просто буде, знаєте, таким щасливим життям. Нас буде очікувати значно гірші речі. Звичайно, в інформаційному полі буде подано як все супер, все гарно, але подивіться на як бідує український народ, як ростуть ціни, як зменшується купівна спроможність гривні, і як в геометричній прогресії ростуть статки певних посадовців, що стосується автомобілів, власності за територією України і на території України. І вам тоді буде все зрозуміло.
Чутлива тема, насправді. Оцієї, знову ж таки, соціальної нерівності, яку ми побачили і бачимо. Особливо, знаєте, це дуже обурює, коли ти читаєш про різні корупційні скандали. Тут люди збирають на дрони, збирають по копієчці гроші для того, щоб підтримувати військових. У кожній сім'ї в українській є військовий, якому збирають щось, відправляють на фронт, збирають бригаді. Ну, вся в мене, от, наприклад, стрічка, всі друзі, ну, через одного фактично, а я не кажу через третього, четвертого постійні похорони, які відбуваються, або поранені, яким потрібна допомога. І, звичайно, це викликає масу запитань, а що ж вони там роблять? І яка мотивація оцього всього, розумієте? Я багатьох запитую сьогодні волонтерів, вони кажуть, що дуже знизилися збори на ті чи інші потреби для наших військових. Тому що люди запитують, а що ж вони роблять? А що робить Міноборони у нас? А що роблять ті чи інші організації, купа прокладок, які мають цим займатися? Ось це, мені здається, дуже сильно воно, ну, викликає у суспільства велике збурення.
Це ж ви тільки прорахували один з частку, ви скажімо, подразників.
Угу.
А якщо проаналізувати, яка кількість підприємств приватних протягом цієї війни була закрита і в яких містах, і ви будете здивовані, що навіть в самому самому Києві величезна кількість підприємств була закрита. Ну, давайте згадаємо найпростіший приклад минулого року. Візьмемо ту саму Лук'яновку. Від Лук'яновки там до парку Котляревського була певна кількість мафів, по-простому ларьків, які там торгували хлібом, квітами, там, не знаю чим, вареником, чим всім завгодно. Там багато чого було, і в середньому десь це було, там працювало десь на рівні 100 чоловік. Ці 100 чоловік чесно отримали зарплатню, їхні хазяєва чесно платили податки в місцевий бюджет, і мінімум 100 чоловік, якщо там працювало, то безпосередньо мінімум 300, з урахуванням членів сім'ї, мінімум, а може і 500, може вони там всі були багатодітні, себе почували достатньо впевнено. Потім ці ларьки, блін, рішенням Київської міської адміністрації було знесено, і в результаті наповнення бюджету зменшилось, зарплатня у людей стала відсутня, діти і батьки стали голодувати. Хто від того виграв? То ви хочете, щоб давали гроші на підтримку армії, коли всередині місцева і центральна влада душить власний народ? То про яку довіру буде, коли Люди бачать, на яких авто їздять безпосередньо представники влади, в яких будинках вони живуть, і звідки це взялось, вони також це розуміють. І після того люди задають питання, а чому я мушу допомагати фронту, коли чиновник, який безпосередньо значно має більше спроможності, не допомагає фронту. Тому все ж в порівнянні люди стомилися. Можливо, вони і не стомилися, яке б влада підтримувала середній і малий бізнес. А коли його не підтримують його душі, то достатньо складно знайти гроші з урахуванням тої інфляції, яка є, і вона постійно зростає, так само і з урахуванням тих проблем, які накопичуються.
В суботу в країну сколихнуло резонансне вбивство колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. Це викликало масу запитань. Вже піймали підозрюваного, він вже дає покази. У мене там багато, чесно кажучи, запитань до цих показів, тому що, якщо чесно, за останні там 5-6 років я вже дуже почав сумніватися в різних ось таких швидких розслідуваннях. У нас вже була справа Шеремета, коли виходили на прес-конференцію з генпрокурором, з міністром внутрішніх справ, президент прийшов, призначили винних, а потім з'ясувалося, що люди ні за що, ні про що просиділи під домашнім арештом і в СІЗО, і так до сих пір це й не розкрито. Цей підозрюваний каже про те, що він зробив замовлення, я так розумію, йому його шантажували з Російської Федерації, потім він це почав спростовувати, але тіло таки в Росії, тіло його сина перебуває. Мені здається, що тут дуже багато проблем вскрилося. Мені от цей, скажімо, такий пухир, який викинув на поверхню. Ну, по-перше, якщо рік готувалося вбивство, у людини син, тіло сина було на території Російської Федерації, про це мали знати правоохоронці. Це по-перше. По-друге, а що у нас з охороною осіб, які можуть перебувати в списку на знищення Російської Федерації? Я впевнений, що такий список у Служби безпеки і в Офісі Генерального прокурора існує, і мені просто цікаво, хто буде на черзі. Тому що наших патріотів всередині країни можна порахувати, в принципі. 400-500 чоловік відомих особистостей, я впевнений, що цей список існує. Я думаю, що і ви в цьому списку теж є, Сергій Григорович. Мені просто цікаво, ну, Що мають зробити в цьому плані правоохоронні органи? Які висновки? Тому що за рік фактично 4 резонансних: Фаріон, Дем'ян Ганул, Андрій Парубій. 3 резонансних вбивства.
Що стосується списку, то в списку я ще з 2014 року, і у 2022 році його ще раз озвучили, і це показує рівень все ж таки мого вкладу в питання боротьби з Російською Федерацією. Але реально такі списки існують, і ці списки відомі і нашим спецслужбам, так само, бо ці списки в першу чергу опрацьовуються нашим ворогом. Що ми можемо зробити в масштабах держави? Підняття рівня довіри до силових структур, мабуть, одне з найголовніших. Але для цього з боку силових структур мусить бути зроблено чіткий крок вперед. І це найбільша проблема, яка зараз існує. Дивіться, якби люди, які співпрацюють з Російською Федерацією, стали об'єктом інформаційної доступності і гласності з боку українського суспільства, тоді б українське суспільство почало розуміти, що ворог може бути навіть і сусід. Звичайно, це може народити, знаєте, масове полювання на відьом.
37-й рік.
37-й рік тут до шпигунів ніякого відношення немає, трошки по-іншому. Там, а от шпіономанія і це полювання на відьом, можливо, це дасть.
Угу.
І почнуть писати, та і так уже пишуть, хто кому там під дуб насяв 3 роки назад, це все пам'ятають. Так от питання номер один, влада мусить це зробити. Коли будуть розуміти, що от той дядечка, якого взяли у Львові, де він жив, де він вчився, де він працював. І тоді люди почнуть більш жорсткіше розуміти цю проблему. Наступне. Не кради, не мовчи і не кради, не бреши, не мовчи, якщо це роблять, і не мовчи, якщо це роблять інші. Це принцип, за яким успішно живе західне суспільство і який у нас абсолютно не працює. Але він би дав би достатньо непоганий результат також, бо достатньо часто люди просто проходять повз і мовчать, коли щось є підозрілим. Так само, як достатньо часто певні представники наших служб, не буду називати яких, не реагують. Не реагують також з багатьох причин. Інколи стомлюються, і треба розуміти, що багато функцій виконують не за відповідністю. Наступна проблема, яка існує, це те, що ворог активно використовує інформаційні мережі, і люди, які шукають роботу і не мають нормальної роботи, достатньо часто починають прикормлюватися з певними спецслужбами спочатку таких, знаєте, безвинних якихось завдань. А потім, коли людина звикає, що там за невеличку роботу вона отримала певні гроші, а може отримати більше, поступово йде засмоктуванням. А це називається просто вербовка. І потім людину підсаджують так потужно на грошовий гачок, і далі він уже що? Йому достатньо складно зупинитися. І він уже менше всього думає. Звичайно, відслідковується питання там гри на певних нюансах, втрати близьких, озлоблення на владу, відсутність взагалі якогось політичного там орієнтування. З тої сторони працюють люди професійні і психологи, і вони це вміють чітко робити. І вони роблять це постійно системно. Зайдіть, подивіться безпосередньо, як через наші мережі, через телеграм-канали вербуються такі люди. Таких людей більш достатньо. Ви перерахували тих, ті, кого вбили. А яка кількість людей, які вербуються для коректировки вогня, для добуття розвідної інформації, яка кількість людей вербувалася для підпалу машин військових? Ми узнали, хто в цьому винен? Ми узнали прізвища тих дітей, які це робили. Їхні батьки понесли відповідальність хоча б моральну, щоб знали, що, блін, з отієї школи батьки отієї дитини безпосередньо так виховали дитину, що вона почала працювати на користь ворога. Ми про це узнали? Ні. А якщо цього нема, у нас нема візуалізації ні героїв, ні негідників. У нас героїв немає. Героїв ми знаємо, що це Притула, це Зеленський, пес Патрон. З псом Патрон зараз проблеми, ніхто не бачить, не розуміє, де він. З Притули, зрозуміло, в черговий раз збирає гроші, черговий раз хоче спалити величезну кількість дронів назбираних. Ну, а з Зеленським, ну, він поїхав сьогодні безпосередньо за кордон. Я так розумію, що сьогодні у нас буде вночі, як звичайно, дуже весело. Потужний буде очікуваний удар по Києву. У нас вже всі схеми, всі ми розуміємо, чому що так склалося і що є. Але безпосередньо на рівні держави це не визнається. А якщо ви не хочете визнавати ні героїв, ні ворогів, то у нас і так от ходять, знаєте, нема з кого спитати, нема кого відповідати. 5-7 менеджерів, які керують країною, а хто вони? Хто ці герої? Хто ці люди з суровим обличчям і всі в чорних плащах? Ми ж також цього не знаємо. І оця, знаєте, бажання безвідповідальності і навіть в заявах перших посадових осіб у нас на серйозні речі перші посадові особи посилають якихось клерків, радників, які говорять серйозні речі, які абсолютно не мають ніякого дотичності до цих речей, але вони як рупором триндять. Потім одні з цих радників уїжджають, наобіцявши каву в Ялті, уїжджають і живуть собі в Штатах і переходять на русский язык і починають поливати грязью эту страну, яка його вигодувала, як ото останнє падло, блін.
Угу.
І воно на нашому салі виросло, блін, до високих, блін, в розумінні, блін, ГУРа погон. Хоча капітан — це невеликі погони, але ж полковника йому вже ж якби дали. Але питання не в ньому, занадто багато честі. І оця безвідповідальність породжує ці всі питання, про які ми з вами обговорюємо. Ні героїв, ні шпигунів. В результаті, блін, нема з кого спитати, нема кому сказати дякую.